У гості до нашої студії сьогодні завітали Катерина Тищенко та Марина Твердохліб. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Катерино, ми знаємо, що ви майстер краси. Ви створюєте красу, допомагаєте жінкам бути гарними, вродливими і підкреслювати ті достоїнства, які у нас є. Створюєте прекрасний манікюр та педикюр, бровки. От, розкажіть, будь ласка, які модні тенденції цього сезону є і чого слід дотримуватися нашим подолянкам, аби виглядати завжди модно та сучасно?
Тенденції цього сезону такі пастельні тона, пудрові тона, як брови зараз роблять пудрові, так і нігті. Але я хочу сказати, що не треба йти в ногу
Переслідувати моду.
з модою, тому що повинно йти все від душі. І якщо жінка відчуває, що вона хоче зробити себе яскравою, не треба дивитися, які сьогодні тенденції, треба відчувати то, що ти хочеш.
Треба
То, що,
підкреслювати справді власні достоїнства і
да, якщо у нас, наприклад, мода вчора була дуже широкі брови, воно дійсно не всім іде.
так,
Коли жінка хоче підкреслити свою красу, не треба йти так, як керує нами мода, не треба цього робити.
не варто, правда?
Не треба.
То ви, як майстер, завжди підказуєте своїм клієнтам, подолянкам, як краще, правда?
Підказую, і у нас така професія, що ми в якійсь мірі як психологи. І ми просто вислуховуємо, але вміємо переконати жінку, і вона виходить і дійсно говорить, що дякуємо, що ви зробили так, як ви бачите, так, як ви підсказали, так, як ви зробили.
Бачите? Так, як справді мені краще, так, а не просто як видивилася в якомусь журналі чи по телевізору.
Так, так. Ну, в основному всі приходять з фотографіями,
Та ви що?
які би вони хотіли мати. В основному це акторки. Я слухаю все, починаємо розмову, а потім я говорю, що ну, ви розумієте, що в акторки другий макіяж, вона не ходить в...
Інший овал обличчя, висота лоба, скули,
Так, вона не ходить кожного дня з такими, наприклад, от, з такими нігтями, з таким макіяжем.
форма носа.
Зараз саме головне зараз натуральність.
І жінка натурально, коли виглядає мінімум косметики, от це дуже є гарно. От я підказую, ми багато розмовляємо, і ну, жінки прислуховуються. На перший погляд вони дивляться на майстра, а потім уже вони роблять виводи.
І часом хочуть зробити так, як у майстра, так?
Да, да.
Адже майстер гарна, вродлива, охайна.
Так і є. Да. Дуже багато говорять. Мені, будь ласка, так, як у вас.
Так. Це дуже приємно чути. Наші телеглядачі ще не знають, але Марина Твердохліб, наша друга гостя, це ваша донечка.
Так.
Отже, в нашій студії зараз мати і донька. От, і Маринка також надзвичайно талановита особистість. І ми знаємо, що ви фотохудожниця і разом з тим журналістка.
Так, насправді, ну, я б не сказала так фотохудожниця, <laughs> тому що це таке хобі. Я захопилася цим зовсім нещодавно, але мені це подобається. І
Що любите фотографувати?
люблю фотографувати все, але найбільше все-таки дітей, тому що вони насправді щирі, відкриті, не грають на камеру, на публіку.
На публіку?
Так, напевно, з ними найкраще спрацювати, співпрацювати.
Якісь є у вас напрацювання?
Так, є, ну, скажімо так, в різних напрямках. Є трішки діти, є трішки природи. Починала фотографувати і тренуватися на мамі.
Я її перша і постійна модель.
Я була захоплена від тих фото, які я бачила у вас у рамочці на вашому робочому місці, і завжди запитувала, що це за нова фотографія? Це знову вас Маринка фотографувала? Як можна потрапити до неї на фотосесію, <laughs> пам'ятаєте?
Так, так. Так.
І ось Маринка.
В неї дуже гарно це виходить.
Справді.
Дякую. Навіть було поки що перше весільна фотосесія.
Але разом з тим своєю професією ви обрали журналістику. Чому такий вибір?
Я не думала, що я буду займатися журналістикою. Це все сталося зовсім спонтанно. Мати мого чоловіка журналіст. І саме так я
Запросила вас до співпраці.
спробувала. Я зразу дуже боялася, але вона сказала, твори в школі писала <laughs> і напишеш тут.
Прекрасно. Як важлива підтримка, правда? Коли рідні вірять у нас.
Так, да, завжди, завжди підтримувала. Навіть якщо були якісь, ну, не зовсім там правильні речення, не зовсім правильно складене.
Не зовсім вдалі, скажімо так.
Так, ніколи вона мене не ображала, завжди сідали разом, вона мені пояснювала, як краще це зробити.
І
Ви успішно просуваєтесь в цій спеціальності далі і отримуєте задоволення.
так, <laughs> так, так.
Які теми найбільше любите висвітлювати? Чи це новини, чи це погода, чи це політика, чи це, можливо, особистості, психологія, що саме?
Я, напевно, все-таки особистості. В нас є дуже багато цікавих людей. Кожна людина, кожна історія це щось неймовірне, можна слухати просто годинами. Ну і ось це мені найбільше подобається.
Тобто навики психології є як у матері, так і у донечки. <laughs>
У нас спадковість. <laughs>
Так. Адже вміння слухати – це надважливо. Слухати, перейнятися, зрозуміти і відчути, як саме краще розкрити ту чи іншу особистість у статті, правильно ж? Адже можна також словом ненароком образити людину. Як так стається, що цілі родини, покоління є творчими, багатогранними, їхнє життя таке різнобарвне? Звідки ваші задатки?
Ну,
В чому причина? Хто винен?
наші задатки у нас така є особистість, це моя мама, Маринкина бабуся.
Бабуся
Вона у нас ще більш багатогранна, вона у нас поетеса, вона дуже багато разів вигравала багато гран-прі, вона їздила на конкурси, вона спочатку проза вона писала, лірику, <clears throat> да, а потім вона попробувала, пішла напрямок гумористичний, їй це дуже пішло, і от вона у нас стала така от гумористка Вінниччини.
на різних конкурсах. Спочатку писала прозові твори, так, ліричні.
Дуже багато завоювала нагород, вона випустила вже 2 книжки. От ми черпаємо, навіть буває, що в нас такі ситуації, коли в неї щось, вона пише от, гумореску і телефонує. Ну, щось не складається. Ну, і ми так починаємо <laughs> якби підказувати, на смішні теми говорити.
Підказувати, так?
О, так вона тільки сама пише, але ми от бувають такі ситуації, що ми як починаємо розказувати, вона вже й забула, про що писала. <laughs> В основному вона пише отак, ну, так як я працюю з великою кількістю людей, і є різні ситуації, і смішні також.
Можна поділитись, розказати, а бабуся оформлює це вже в віршовані рядки.
Я розказую саму ситуацію, мама на другий день вже мені розказує гумореску, пише, <laughs> вже написала гумореску.
Просто творча родина, співпрацюєте разом, допомагаєте разом один одному.
Да, також вона зараз, ну, вже певний час займається вишивкою. В неї є дуже багато ікон.
Тобто ще й зайнялась вишивкою.
Так,
Так.
Це нещодавно чи вона завжди вишивала?
так, вишивай. Ні, вже не завжди, але й не зовсім довго, скажімо так.
Коли вона пішла з роботи, І вона просто, щоб не піти в себе, от вона ще знайшла собі ще одне таке хобі, вона почала вишивки.
Щоб не закритися в собі. Ну.
Не просто нашиває, от як картинку беруть, наприклад, купують картинку і по ній просто вшивають. Вона все сама з голови, все вищитує,
Тобто в неї є картинка <clears throat> в якихось певних іконах, в певних кольорах. До кінця, до завершення це зовсім інші кольори, інше вбрання. Ну, от вона сама собі вибирає так, як їй подобається.
Вона не копіює,
не копіює.
Так, так.
робить сама за своїм смаком.
Так.
Так, ось воно що. Я правильно розумію, тобто бабуся за останній час розкриває все нові й нові таланти в собі.
Так.
І дає вам приклад.
Так.
<laughs> Надихає вас. Можливо, хто зна, які ще таланти відкриє в собі Маринка і чим ще захоче займатися.
Ну, я також спробувала вишивку тільки бісером. Бабуся у нас вишиває нитками, я спробувала бісером. Ну, поки що подобається.
От, бачите, є якісь уже роботи, чи ви
Я поки що ці таланти не проявляю, у мене більші таланти йдуть все-таки в
у вашій роботі?
сфері роботи, в сфері красоти. От, до речі, у нас проходив конкурс, моя мама родом з Теплика, у нас проходив конкурс «Панна Теплика». Я вже є 8 років в журі. От мені це найбільше от подобається виявляти красоту, розказую, як повинна вона йти по сцені, як вона повинна себе поводити, який в неї повинен бути макіяж.
Як повинна виглядати, подати себе, манери, етикет.
Так, дуже конкурси дуже гарні. На жаль, вони не йдуть далі, дівчатка.
Тобто це на місцевому районному рівні.
На місцевому рівні вони всі задоволені. У нас в цьому році проходив молоді дівчатка, а минулого року спробували, от такий був експеримент, панна Теплика комусь за 30.
Минулого року. Чудовий експеримент.
Дуже сподобалось, дуже, дуже сподобалось.
Просто чудовий.
Жінки, вони більш розкутіші, і вони більш такі сформовані, і вони більш такі от разом.
Більш сформовані уже, правда?
От немає конкуренції в жінок, так як в молоді зараз все-таки є конкуренція, я хочу бути кращою, я суперництво.
Суперництво.
Після 30 вже цього немає, вже всі жінки сформовані, всі от дуже гарний був вдалий експеримент.
І хто переможниця був?
Серед тих, кому було за 30.
Переможниці були всі.
Так, справді, я згодна.
<laughs> Просто вибрали таку вже більш достойну, а так, переможниці всі, що вони вийшли на сцену.
І справді, не кожна здатна побороти якусь свою сором'язливість навіть, так?
Не кожна жінка може вийти так.
Можливо, якісь бар'єри є психологічні.
Так.
Отже, а хто був ініціатором?
У нас дуже багато талантів на Тепличчині, дуже багато є талантів. І є така от вона організатор заходів цих всіх, Тетяна Борисівна Котик. Тут вона проводить конкурс «Панна Теплика», тут вона проводить конкурс «Любов з першого погляду». Вона дуже творча людина. І ми з нею так багато років якби були є в дружніх стосунках.
В дружніх стосунках?
І вона мене запросила 8 років назад, що я хочу, щоб ти була в журі, все-таки ти працюєш, ми експерти.
Експерт в галузі краси.
І вже 8 років ми з нею так дуже гарно співпрацюємо.
Так. Катюшо, ми знаємо, що ви, як спеціаліст в галузі краси, готуєте дівчаток, в тому числі на конкурс «Міс Вінниця». Правильно? І також підбираєте їм за своїм смаком дизайн манікюру, педикюру, так?
Так, так.
Чи, можливо,
Ну, дизайн, якби, дизайну як такого немає, тому що от на конкурс завжди є от шаблони, да, от, натуральне. Вони повинні бути всі, у всіх повинні бути натуральні. Саме головне, щоб воно все було доглянуте. Коли воно доглянуте, воно дуже має гарний вигляд, і жінка в першу чергу тільки повинна за собою доглядати.
пасує під будь-яке плаття?
А там уже які кольори, то це вже вибір кожної жінки.
Вибір кожної жінки в залежності від настрою, смаку, події, так, і навіть пори року.
Так, так, так. <laughs>
<laughs> Я переконана, нашим телеглядачам надзвичайно цікаво почути якусь гумореску вірш у виконанні вашої талановитої бабусі.
Підозра. Ти чого така сумна? Подруга питає. Та, здається, чоловік мій мене не кохає. А із чого ти такий висновок зробила? Ну, а що б ти подумала, подруженько мила, як поїхав на курорт зо 2 роки тому, ще з тих пір не повернувся він назад додому.
Всього лише підозра, так.
Так. Нещодавно вийшла книжка мамина «Лірика». Вона себе також спробувала в жанрі ліричному дуже
В жанрі ліричному.
В мене просто нагортаються на очі сльози, коли я читаю. Вона дуже багато віршів написала мені, багато доньці мої. Дуже гарні вірші. І от я так в першу чергу вона написала якби вірш Героям Небесної Сотні, я її хочу зараз зачитати.
Один із них.
У Києві весняний дощ, в Дніпро біжить вода з калюжі, а я не можу відійти після майданівської стужі. Мороз діймає до кісток, горить вогонь в залізній бочці. Юнак до гурту підійшов у білій вишитій сорочці. Погрітись можна, бо замерз, що зуб на зуб не попадає. Сідай поближче, роздягнувсь, кров молодеча, видно, грає. Яка там кров, замерз, як пес, та ми ж такого не чекали. Мій пуховик обледенів, як з водометів поливали. Дали йому старий бушлат, з тих, що позносили кияни. О, цей бушлат спасибі вам, переживе ще три майдани. Вдягнувся, радий, мов дитя, коли б іще чайку попити. Та вибачайте, вже спішу, йду барикади боронити. Пішов, сміхнувся, хай щастить, привітно нам махнув рукою. І хоч ще лютий лютував, в повітрі пахло вже весною. А по обіді почалась така страшенна стрілянина, горів будинок профспілок, коктейлі Молотова, шини. Творилось неймовірне щось, дим чорний аж до неба вився. Страх пережити довелось, але Майдан все ж не скорився. Стріляли снайпери в наш бік, вогонь погас в залізній бочці. Юнак лежав край барикад у білій вишитій сорочці. Розкинув руки, мов хотів увесь цей білий світ обняти. Під ним лежав старий бушлат, в крові прострілений, зім'ятий. Душа летіла до небес, ту рідну сотню доганяти. Стиснулось серце, вдалині іще одна заплаче мати. Мама моя дуже багато присвятила таких віршів, якби написала Героям Небесної Сотні. Дуже її душа болить, ну, якби і як у нас у всіх, у кожного громадянина України, ми всі переживаємо, щоб у нас все було добре.
Як у кожного, так.
І головне, щоб у нас був мир.
Справді. І поряд сум і радість завжди, у всі часи.
Так, так.
На жаль, крокують поряд. І, звісно, дуже правильно, що гуморески також вона пише, тому що ота нотка гумору, вона просто потрібна щодня. Головне, аби щоразу, падаючи, знаходились сили вставати, йти вперед. Давайте на завершення нашої програми ще якийсь ліричний вірш, але на позитивній ноті.
Можна я прочитаю два вірші, які мама написала мені і написала своїй онучці Маринці.
Катрусі. Ти казав, пропаду, що під плотом умру, що без тебе я нуль, я з тобою родина. Та спалила мости, вдячна долі за те, що була завжди поруч біля мене дитина. І на щастя, і втіху маю доньку одну, як дві краплі води, так подібну до тебе. Все в житті їй віддам, з неба зорі зірву, прихилю їй шматочок високого неба. І ще вона написала, якби Мариночці.
Мариночці.
Отак все склалося в моїм житті, що бавлю я маленьке онучатко. І з нею вчуся, і співаю їй пісні, любовно називаючи зайчатко. Зі щастям не співаю в унісон, життя веде свою звичайну гаму. Хоч я оберігаю її сон, вона ж в тім сні постійно кличе маму.
У вас така порядна, щира, чуйна бабуся. Раді бачити вас у гостях нашої програми і з радістю запросимо вашу бабусю Раїсу Василівну Гарбуз до нас у гості.
Дякую.
Сподіваємося, вона прийме запрошення і приїде до нас.
Вона з задоволенням прийме, вона у нас творча особистість.
Так. І зачитає нам особисто ті вірші, які вона вважатиме за потрібне показати. Наостанок нашої програми, Катюшо, Маринко, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Ну, насамперед я хочу побажати миру в країні. Хочу побажати, не дивлячись ні на що, треба завжди залишатись якби оптимістом і от людиною, насамперед людиною.
Нехай усі наші сьогоднішні мрії завтра будуть реальністю.
А я нагадую, у студії з нами сьогодні була майстер краси Катерина Тищенко та фотохудожниця, журналістка Маринка Твердохліб.